Друзі, всім привіт! Я сьогодні завітала в магазин Рошен. Стартували нові акції, які діятимуть з 1 по 14 квітня. А ще я знаю, що приїхало багато новинок, тож давайте подивимось їх разом. У кінці відео покажу свої покупки, а також влаштуємо дегустацію новинок. Підтримайте відео лайком, пишіть свої коментарі. Бажаю всім приємного перегляду. Зразу почнемо з новинки. Приїхали наші мілі батончики з білого шоколаду Тофлер з трюфельною начинкою. Вага 41 грам, ціна 22 гривні 65 копійок. Я візьму спробую, поділюся враженнями, смачний він чи ні. Це має стати заміною помаранчевого батончика з карамелью, який зняли з виробництва. Тож тепер замість нього буде цей Тофлер. Подивимось, чи він вартий уваги. Ще одна новинка – цукерки Ямі Гамі желейні. Ведмежатка, вага 165 грамів мікс, коштує 66 гривень 85 копійок. А ще є яблучні. Я люблю яблука, напевно, візьму саме його на пробу, хоча ціна, якщо чесно, не зовсім бюджетна. А тепер переходимо до акційних пропозицій. Знижка 40% на пористий шоколад, білий карамельний, звичайний білий, молочний або чорний. Всі в одну ціну 37 гривень 70 копійок, 80 грамів в упаковці. Акція діє до 14 квітня. Акція на чорний шоколад 56% какао 49 гривень, 80% какао 64 гривні і з подрібненим соленим мигдалем 49 гривень. Знижка 30% і ця акція триватиме ще тиждень до 7 квітня. Знижка 30% на молочний шоколад Тіт-Біт зі смаком вишневого брауні і м'яка карамель і арахіс 50 грамів, ціна 14 гривень 80 копійок за батончик. Завжди беру на перекус, якщо є акція. Суперзнижка 35% на печиво Ловіта Кейк 168 грамів. Полунична начинка, яблуко та кориця і вишнева начинка. Ціна 27 гривень. 15% знижка на печиво до кави, масло ваніль 185 грамів 16,50, пряжене молоко в ту ж саму ціну і сімейна упаковочка 370 грамів 33 гривні 50 копійок. Я таке печиво беру, коли готую торт без випічки. Виходить дуже смачно. А знижки тільки збільшуються. 40% знижка на печиво Ловіта Джелі з різними желейними начинками 135 грамів. Малина, апельсин, полунична начинка та какао-вишня. Ціна за упаковку 23 гривні 70 копійок. Вигідна пропозиція. Мені подобається це печиво. Сьогодні справді гарні ціни. Топ-знижка мінус 48% на шоколад з різними начинками. Варіантів дуже багато, всі перераховувати не буду, але тут є і карамель арахіс, і з печивом, полунична панакота 34 гривні 55 копійок і 40% знижка на молочний шоколад з сезамом та звичайний молочний 39,90. Топ-знижка мінус 50% на цукерки Чоколатерія. Маленька упаковочка коштує 174,80 і велика майже 250 гривень. Знижка на вафлі Ваферс 216 грамів 38 гривень 15 копійок. Усі смаки в асортименті: кокосовий, лимонний, молочний, шоколадний, вибір просто величезний. 15% знижка на рулети, празький, золотий ключик або п'янка вишня. Ціна 34 гривні 80 копійок за 180 грамів. Ще гарна ціна на вафельні трубочки Канафето з начинками молочна, какао, горіхова або кокосова. Ціна 24 гривні 40 копійок. Вага в упаковці 140 грамів. Ось ще одна знижка. Я ж той ролик знімала за день, і вже ціна на Ямі-Гамі новинку знизилась. Тепер не 66 гривень, а майже 40. Треба було трохи почекати, але нічого страшного. Знижка на цукерки вишня у вишневому лікері 85 гривень 70 копійок за 155 грамів. Дуже смачні, мої улюблені. Інші варіанти з алкоголем: бренді, ром, віскі 79 гривень 50 копійок за 150 грамів. Сьогодні прям день знижок, дуже багато. Продовжується акція до 7 квітня на молоко згущене, велика і маленька упаковочка 56 гривень і майже 88. І масло солодковершкове екстра і солоне по 87 гривень 90 копійок за 180 грамів. Головна акція цих двох тижнів – цукерки Ліщина 344 гривні 60 копійок за 1 кілограм, вигода 30%. І цукерки Джонні Крокер, молочна начинка або какао 192 гривні 15 копійок за 1 кілограм, вигода 25%. Якщо любите ці цукерки, саме час запастись. Цукерки на вагу в акції «Ромашка» 22 гривні 90 копійок за 100 грамів.
Ще бачу акцію на червоний мак 39 гривень зі знижкою 15%. Хола гранола 20 гривень 40 копійок за 100 грамів. Знаю, що її скоро знімуть з виробництва, тому якщо любите, купуйте, поки є в наявності. Акція на мармелад в шоколаді з апельсиновими цукатами до 7 квітня 28 гривень 90 копійок за 100 грамів. А собі я придбала цукерки Джонні Крокер з молочною начинкою за 192 гривні. Друзі, я вже вдома. Сьогодні тестуємо новинки від Рошен. Це новий батончик у білому шоколаді Тофлер. Ходили чутки, що він схожий на цукерки Winter Dream. У мене ще залишилось трохи цих цукерок, тож перевіримо, чи справді смаки однакові. А ще мені було цікаво спробувати желейні цукерки Ямі-Гамі зі смаком яблука. Це одна з найдорожчих позицій, більшість желейок коштує 18-20 гривень, а ці майже 67, але й вага тут більша – 165 грамів. А батончик Тофлер я купила за 22 гривні 65 копійок на момент зйомки. Давайте відкривати, пробувати, поділюся своїми враженнями. На вигляд це не зовсім білий шоколад, а швидше карамельний білий. Вже відрізняється від цукерок Winter Dream, але зовні дуже схожий на картинці. Здається, що всередині буде трюфельна начинка. Давайте надломимо і подивимось, що всередині. А всередині начинка не така, як я очікувала. Вона більш рідка, і я вже трохи розчарована. Але давайте спробуємо. Друзі, ну що можу сказати? Смачно, але дуже солодко. Начинка алкогольна і нагадує мені цукерку «Стріла» один в один. Непогано, але я очікувала зовсім іншого, більше схожого на Winter Dream, адже такі чутки ходили та й консультанти казали. Другий раз купувати не буду. Поки що для мене найсмачніші залишаються зелений з горішками та білий з кокосом. А тепер давайте покажу тим, хто, як і я, чекав порівняння. Бачите, зовсім інший. Зовсім не така, як цей батончик. Тут більше такий трюфельний смак, а цей, ну, як стріла, один в один. Давайте ще спробуємо ці желейні цукерки. Можливо, вони не розчарують.
Так вони виглядають. Не зовсім багато. Давайте спробуємо таку зелену і рожеву. Ну, м'які. Аромат прямо такий яблучний. На смак, наче їм червоні солодкі яблука, а зелені такі більш кислі, освіжаючі. І зверху така ще цукрова посипка, мені дуже подобається. В цілому смачні, тому рекомендую, спробуйте. Хто любить желейні цукерки, думаю, вам сподобаються. Друзі, давайте підведемо підсумки. Желейні цукерки мені дуже сподобались, я їх рекомендую. І купила би, якщо буде акція. А от батончик новий більше не куплю, взагалі не сподобався. При всій моїй любові до цукерок «Стріла», цей виявився несмачним, дуже солодкий, аж приторний. Пишіть, що думаєте, я по можливості всім відповідаю. Дякую за перегляд, бажаю вам гарних, вигідних покупок. Пока!